Привіт, у минулому випуску про охолоджувальну рідину я розповідав вам багато різного. Зокрема, чим ризикуєте, якщо ігноруєте сервісний інтервал, тобто коли треба міняти рідину? чим це загрожує? Аж до поломки двигуна. Ви писали мені про це, тож сьогодні продовжуємо тему. Розширюю матеріал. Спробую пояснити, яку рідину варто використовувати. Чому треба дотримуватися рекомендацій виробника двигуна і системи охолодження. Які рідини можна змішувати, і не про колір мова. Колір не має значення. Важлива якість склад рідини. Ось що визначає, чи можна змішувати. Є рідини, які можна змішувати, а є такі, категорично не можна. Ось таблиця зараз виведу її на весь екран. Зробіть собі скрін, G12 ж це приклад. Наприклад, Петриго Кюнью Єво ж – Всі мають схожий рожевий неоновий колір. колір, що було видно, витік скорочення G від гліколь Позначення G ввела компанія Volkswagen. це велика група, і їхні стандарти прийняли багато виробників. Чому важливо правильно вибирати рідину Бо це впливає на роботу всього авто. можна зайти на орленойл.пl там є підбір рідини для конкретного авто і дізнатись, яка рідина потрібна саме вашому авто обирайте якісного виробника, бо неякісна рідина, це ризик. вона може пошкодити систему охолодження. Найгірше утворення накипу зараз покажу приклад. гліколь ось ліхтарик. Бачите, наліт Це Не критично, але вже ознака поганої рідини. Це цей наліт як накип у чайнику. Спочатку і трохи, потім багато. Ось ці ребра – Це лише радіатори, канали це вузькі трубки. Всередині Вони мають бути чистими. Коли накип росте, канали забиваються. А ми помічаємо проблему вже пізно. Температура зростає, вентилятор вмикається, і лише коли температура перевищує норму. розуміємо, що проблема у радіаторі. Там, навіть якщо це, все це інше працює, радіатор віде легко віде замінити. Віде він спереду. Але от пічка в салоні це складніше. Там радіатор ще менше, і як якщо він забивається, доведеться розбирати всю панель приладів. знімати кілимки, перемикачі, торпеди. Тільки так дістатися до нього може і потім все зібрати назад. роботи на два дні ушкодження укладу Охолоджувати водою категорично заборонено. Забудьте про це. обирайте лише якісну рідину ту, що підходить саме для вашого авто, щоб захистити систему взимку і обігрівати салон раз хтось з їздив на пуні. Ось є ще одна таблиця. Тут видно температуру кипіння і замерзання. І яку рідину, з якою можна змішувати. Наприклад, Петриго Q&U G12, роки випуску 96-2001, кипить при 108,5 градусах Цельсія, замерзає при мінус 35 градусах Цельсія. В нашому кліматі мінус 35 чи мінус 37 не критично, а от температура кипіння дуже важлива. Сучасні двигуни працюють при 102 градусах і більше. Вода закипає при 100 градусах і все, двигун перегрівається. Петриго плюс, G12 плюс кипить при 109,5 градусах Цельсія. Це вже безпечніше. Далі Петриго Прайм, G12 плюс плюс, Петриго Ево, G13. Всі мають 109 градусів Цельсія. Зараз зробимо заміну в Лансер Ево 8. Процедура проста: злити, залити, прокачати, але прокачування надзвичайно важливе. І якщо залишиться повітря, двигун може закипіти, частота заміни, визначена виробником рідини. Наприклад, G12 12 3 роки або 100 тисяч кілометрів. G12+, 5 років або 250 тисяч кілометрів. Heavy g 12 до 500 тисяч кілометрів. Я раджу раз на рік. Перевіряти температуру кипіння і замерзання є. Прості пристрої. Ми завжди перевіряємо при заміні оліва. Зробіть скрін, щоб знати, коли змінювати рідину. То Lancer Evo використовується рідина з найвищою температурою кипіння вже плюс 12, 109,5 градусів Цельсія. Але це ще не все. система охолодження тискова. І ось бачимо один і один бара. Тобто тиск високий, і кришка бачка повинна це витримувати. Ця кришка має бути підібрана під тиск, бо якщо замінити на 0,9, система не працюватиме як треба. Температура кипіння впаде, бо тиск не буде триматися. Виробник розрахував все, яка рідина, яка температура, який тиск у системі. Це все, щоб не допустити закипання. Йдемо далі. Для заміни відкручуємо бачка. кришку бачка. Трохи дуже у цьому авто бачок порожній, зливати нічого не треба. Але якщо рідина є, знімаємо це, нижній патрубок або відключуємо зливну пробку. О, oh, є пробка. Злив триматиме довше, але естетичніше. Я думав, у цьому ево її немає. Скільки, układу, скільки вже їх було? Можна e, зняти вон, патрубок, вон, тоді з'їлиться швидко, але з пробкою чисто дуже і зручно. Зараз тече. Перевіримо паторку тут порожня, і тут теж залишилось трошки внизу, зливаємо ja, до кінця. Зливна пробка у найнижчій точці. Це гарантує, що рідина вийде з усієї системи, і навіть з термостату, бо не можна просто так зняти будь-який паток. Потрібно треба знати, який саме, куди саме веде. Треба знімати той, що йде безпосередньо в двигун, а не до термостату. так зілиться все з боку двигуна, з нагрівального елемента, з радіатора, і це дуже важлива пробка. Гарантія повного злив ми я знаю, що ви вже хочете записати в коментах, ага, підйомник зручно, але якщо хочете зробити самі, це можливо можна орендувати підйомник або оглядову яму. приємно ж бути героєм для свого авто, зробив щось своїми руками, і одразу можна дати стару рідину на утилізацію у себе в гаражі, теж можливо. Головне не зливати каналізацію, це шкідлива рідина. Її приймають безкоштовно у пунктах збору. Пам'ятайте, про це. закручуємо зливну пробку, перевіримо ще раз, чи сухо. Відпустили трохи, бачимо, що сухо чудово можна заливати нову рідину. Запускаємо двигун і починаємо прокачку. Зараз покажу два способи. Бачка -бачка. Так, ми в У сервісі ми користуємося ось таким пристроєм. Накручуємо адаптер, він стискає гуму, герметизує, подаємо повітря з компресора, відкручуємо вентиль, утворюється вакуум. І як доходимо до жовтого рівня, відключаємо повітря, підключаємо трубку з бачком. Вакуум затягує рідину самостійно, усі порожнини заповнюються без повітря. Тепер беремо G12. У майстерні великі каністри. Під'єднуємо трубку з фільтром до рідини. Відкручуємо вентиль і дивимося. Система наповнюється сама. Але це не скасовує перевірки Pachy. після заливання. Вимикаємо пристрій, рідина є. Тепер треба долити вручну до і прошу. При традиційному способі наливаємо, чекаємо, прокачуємо патрубки, рухаємо патрубки, створюємо вакуум, доливаємо ще. І так кілька разів, поки не буде повний об'єм Доливаємо також у бачок. Ось бачите. Є переливна трубка. Якщо лева, тиск зросте, частина Єдним рідини піде в бачок. А tym, якщо в системі з'явиться вакуум, до... вона сама затягне рідину e, з бачка e, назад. E, Автомобілі і, мають і, різні і, системи і, охолодження. І, У деяких лише радіатор без кришки. Тоді заливаємо через боковий і, бачок. Він основна частина системи, не просто додатковий. Заливаємо тільки до позначки МАКС, не більше. Ніколи не вийти до повного. Залиште місце для повітря. А тепер запускаємо двигун. Перегріваємо до включення вентиляторів. Увімкніть обігрів на максимум. Перевірте, чи все працює. Це ще не кінець. Розкажу що робити далі. Наразі вентилятор на мінімум. Щоб не остуджувати передчасом. Японські авто швидко за температурою. Не відкручуйте кришку, поки двигун гарячий. Це небезпечно. Якщо обігрів погано працює, але при газуванні починає гріти, це ознака повітря в системі. Тоді дайте двигуну охолонути. Обережно відкрутіть кришку і долийте. Це може повторитися два-три рази. Найкраще залишити авто на ніч з відкритою кришкою. Зранку перевірити і долити, якщо потрібно. Це дає змогу системі самій прокачатись. Ми в майстерні робимо це з вакуумом, потім прогрів, перевірка. Це вже гріє добре. я ж казав, японці швидко прогріваються. Максимум їдемо на тестову поїздку. слідкуємо за температурою, обігрівом, вентиляторами. Якщо все працює, чекаємо охолодження, перевіряємо рівень і віддаємо автоклієнту. Зараз ще трошки почекаємо охолодження. З печі йде гаряче повітря. Все працює. Двигун вимкнули, залишаємо охолонути. Неважливо, яким способом робити. Перевірку завжди проводьте. Бачу рідину, доливаємо трошки. Якщо радіатор має бачок, доливаємо до повного. Але якщо немає, тільки до рівня МАКС у боковому бачку. Повітря мусить залишитися для компенсації тиску. Рідина долита. Якщо робите традиційно, відкрутіть кришку, залиште на ніч, вранці перевірте. Якщо треба, долити, закрутіть. Готово. Система буде прокачана як слід. Шакам на коментар. А якщо не було тез драйву перевіряйте все при першій поїздці. температура, вентилятори, обігрів це все дуже важливо. Якщо маєте питання, пишіть мені у месенджер, інстаграм або в коментарях. Якщо не бачили першу частину відео посилання під цим роликом, до зустрічі в наступному відео. Пока.